А ви знали, що конфлікт може бути корисним? Давайте подивимось на прикладі.
Привіт.
Ти знову запізнилася? Тобі, здається, взагалі наплювати на наш проект. Це, це якась неповага.
Та ні, в мене просто були справи. Не драматизуй, Іро.
Справи?
Зовні це сварка про запізнення, але насправді сигнал про глибшу потребу, наприклад, про відчуття неповаги чи невизнання. Як перетворити конфлікт на ресурс? Спробуйте просту техніку. Перше. Замість звинувачення скажіть: «Мені важливо відчувати повагу, коли ми домовляємось». Друге. Додайте прохання. Попереджай, якщо затримуєшся.
Альбіно, розумієш, мені дуже важливо відчувати твою повагу.
Добре, Іро, знаєш, вибач, наступного разу я обов'язково тебе буду попереджати.
Дуже тобі дякую.
Чим це корисно? Ви переводите емоцію на мову потреби, говорячи про те, що для вас важливо. А також, зменшуючи напругу, ви підвищуєте свої шанси бути почутим. Таким чином, конфлікт – це не проблема, це можливість навчитися заявляти про свої потреби. А терапія допомагає зробити це ще легшим.